Ще раз доброго ранку. Не завжди і не сьогодні він добрий, але є в мене ще, я повинна одній підписниці, глядачці, розклад про місяць. Розбавимо сьогодення трошки цікавим. Так, про місяць. Запитання такі: що людство шукає на місяці, чим людям цікавий місяць, що планується, на місяці знайдено воду, чи вона придатна ніби зробити її питною. Тож, що людство шукає на місяці, тому що а, підвищена цікавість до місяця, знову якісь начебто, ну мені так пишуть, я не знаю цього, знову, знову начебто прокидається цікавість в плані того, що вирушати на місяць, вирушати з дослідженнями, з пошуками. Що люди шукають, що людство шукає на місяці? Таро ось, символіка душ. Що людство шукає на місяці? Що людство шукає на місяці? Що людство шукає на місяці? Добре, лізьте, лізьте вчетверо. Так, закохані, лицар мечі, четвірка кубки та маг. Що шукають, що вони там хочуть знайти? Я вам можу сказати, що там уже дещо знайдено. Вони, ну, людство, в принципі, знає, що там є. Закохані, вибір зроблено. Вибір, вибір зроблено і зроблено в ту сторону, що там щось є, що дуже цікаве, обрано. Закохані – це обрано. Ось, алілуя, евріка, знайшли, що шукають. Якісь ресурси, які можуть бути корисні також для, для людства в агресивному плані, в агресивному воєнному плані. Це можуть бути копалини, які, так, закохані тут, до речі, вони всі постріляні, бачите, Купідони всі постріляв, а їм і пофігу. Те, що може стосуватися засобів для захисту. Це метал, це певні, ну не знаю, корисні копалини, які застосовуються, аби виробляти потім зброю, ну не знаю, щось таке. Щось для зброї, тому що лицар мечів – це сама така карта в колоді Таро будь-якій, яка показує максимальну агресивність, максимальний градус. Як ось він мчить сюди. Очі, правда, закриті, ще не знаю, на кого Е, ще не знаю, на кого напасти, але вже хочу. Ось так. На кого оберу. Розумієте, тут, певно, є, що цікавить, тут, певно, є якісь ці копалини або щось цікаве таке на місяці, що буде дуже корисне при агресивних діях проти когось. Ось так буде мій такий вираз. А що шукають? Шукають, але цього чи то мало, чи то треба більше сил, четвірка кубки. Це, <laughs> це теж, розумієте, незадоволення тим, що ще не одному комусь це цікаво. І це боротьба по магові, це боротьба опинитися там першим, отримати це першим. Ну, тут не на жарт, не на жарт. Так. А чим цікавий ще? Чим місяць цікавий людям ще? Ну, тут було сказано, закохані та лицар мечі. Ну, нападати на обраних. Лицар мечі дивиться на закоханих. Нападати чим? Все те, що має відношення до мілітарі, розумієте? Швидко обирати цілі, лицар мечі та закохані, швидко обирати цілі для ураження. Можливо, там якісь є сполуки, що не ракети кидати, які летять дві години, там це, розумієте, вже незадоволення по четвірці кубки тим, що є зброя, яка довго летить. Можна робити засоби ураження, які, засоби ураження, які летять дуже швидко, і дуже комусь не хочеться, що такий розголос і увага, хтось хоче опинитися там першим по магові. І дуже, знаєте, закохані та маг ще будуть змагатися, морди бити одне одному. Так, що цікаво ще? Що цікаво? О, дуже цінна річ там є, дуже цінна. Туз монет, дуже цінна для багатих людей. Ось рука, браслет, кільця. І е, тюльпан. Тюльпан – це також е, квітка е, цих знаті для східного світу. Східний світ. Схід. Схід – це те, що Азія, все туди. Там Індія, Азія, ну, всі ті, що люди з темною шкірою і азіати, там схід, ви зрозуміли. В них є гроші на це і на перспективу тут зірки. Бачите? Вони дуже-дуже сильно цікавляться. Що там цікавить? Ну, там, там вже знайдено дещо. Там вже знайдено щось цінне на перспективу. Ще цього не видно, тому що чорне, але зірки є. Вже все пораховано на калькуляторі, на айфоні. І знайдено дев'ятка монет, ключик і сокіл знайдено.
Знайдено лицар Пентаклів багато дубове листя, дуже багато. Дуже багато Земля, Сатурн. Сатурн – це така планета, не дуже така добра до людей. Сатурн, почитайте про неї. А, і кінь, що пісяє під час ходи. І багато от облич сонця. Тут дуже велика, тут дуже велика увага. Там дещо вже знайдено. Знайдено багато. Там ресурс на цьому місяці нам і не снилося, що там стільки всього є. І дуже цікавість багатих людей. От і все. Будуть тратити туди і бабло. Так, планують це брати. Звісно, є гроші, є ресурс, є плани брати це. А чи на місяці знайдено воду? Чи там на місяці є вода? Те, що це більш цікавить ресурс, розумієте, монети, монети. Там також, я так розумію, знайдено щось цінне. Можливо, там є і драгметали, можливо, золото, або що ще дорожче за золото, можливо, нові сполуки, які коштують дорожче, ніж золото. Дуже цінні, цінні сполуки. Чи є там вода? Чи є там вода? Місяць. Старші аркани місяць, сонце та правосуддя. Вода там є, але під питанням, чи взагалі її можна пити. Рак боїться пити. Ці пащі свої підняли. Місяць він плаче, чи можна пити її. Але можна якось це, ем, можна це зробити питним. Правосуддя. Питання, чи потрібно це взагалі. Чи можна зробити питною? Напевно, що можна. Це дуже нечасте сполучення карт Луна та Сонце. Луна навряд чи можна, але, але по сонцю, можливо, це можливо зробити, було б бажання. Як буде вирішено? Чи можна зробити ту воду, що є на місяці, питною? Чи можна зробити? Ну, знову ж таки, правосуддя і закохані. Було б бажання. Було б бажання, лицар жезлів, ось і фалічний символ. Ну, розумієте, було б бажання, ну, але цікавить найбільше, ось ці карти були, цікавить все ж таки те, що можна використати як засіб проти когось. Ось такий розклад. Вам сподобалось? Мені теж. Дякую за запитання. Ви в мене дуже розумні підписники. Дякую за донати. Я вам вдячна. Все.